Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Чи задумувалися ви, шановні, від чого залежить наш настрій, наші інтелектуальні можливості, наша активність, наш емоційний стан? Не задумувались, а варто. Я, наприклад, задумалась і ось що для себе дізналася і ділюся з вами. Правда, новин не відкрию. Багато, особливо лікарі, це знають, про що я скажу. А буду я говорити про наш біологічний годинник, від якого все це і залежить. Біологічний годинник або світовий годинник, ще так його називають. І залежить цей годинник не від того, як ми його накрутимо, а від того, як змінюється день і ніч, тобто від обертання Землі навколо своєї осі протягом доби. Отак протягом доби і змінюється обмін речовин, і міняється наш настрій, наш апетит, і людина у певний час має здійснювати певні дії і певні вчинки. Вночі спати, вдень працювати. Керує цим всім не що інше, як ендокринна система або гормони. Їх є небагато й немало, аж дев'ять. І найголовніші з них, про всіх не буду, а лише про декілька, від чого залежить наше життя, наш психологічний стан, наш настрій, наша емоційна налаштованість. Найперше скажу про мелатонін. Це отой гормон, над, коли його не вистачає, у нас безсоння. Це отой гормон, кількість якого змінюється протягом ночі, а виробляється з двадцять третьої години по першу чи другу. Ось чому так важливо вчасно до двадцять другої або хоча б до двадцять третьої години лягти у ліжечко.
І ви дивіться, всього декілька годин, дві години виробляється цей гормон, ну, буває трошки більше, і в крові він цілу ніч триває і впливає на якість сну. Коли його більше, ми, як кажуть, спимо без задніх ніг, і тому нам нічого не сниться. А вже під ранок, під ранок його стає менше з певної причини. Про це дещо пізніше. Цікаво, що разом з гормоном мелатоніном, а з двадцять третьої по першу годину виробляється такий гормон, як гормон сну. Виробляється наднирковими залозами. І цей гормон сну ще називають гормоном росту. І цей гормон росту не випадково ж люди кажуть, спить, то росте. Навіть е, цей гормон впливає на швидше спалювання жирів в організмі людини. Ну, і якраз коли менше стає мелатоніну, мелатоніну, його виготовляє, я не сказала, епіфіз, а коли його стає менше, це ближче до ранку. А менше чому? Бо із трьох-чотирьох годин починає вироблятися інший гормон. Він називається кортизол. Це гормон бадьорості і радості. І його із часом, коли ми до ранку ближче, все більше набирається, організм готується до сну, прокидається. От чому в народі кажуть, ніч прийшла, то треба спати. Прийшов день, пора вставати, до роботи приступати. Ну, воно це ж так. І вдень працює організм наш, як зранку починаючи, як е, високоточний такий завод, готовий багато чого зробити. Але це буде тільки тоді, коли ми з вами вчасно ляжемо спати, вчасно е, під час ночі організм накопичить відповідну кількість поживних речовин, ці поживні речовини підуть через кров в наш організм, збагатять його енергією життєдайною і, як кажуть, пробудять нам наші сили до життя. Пам'ятаймо про це, будьмо здорові!